І це не бардак, це чергова $1000 їде до своїх клієнтів. Диски із одного з попередніх складів 390 штук, $400 з доставкою, як на мене, шикарно, щоб не заморочуватись продажею поштучно. Машинка американська, її трохи фіксив, вона трошки проблематична, там не вистачає двері, ціну зробили 450, її в мене забирають. І ця штучка за 250 уйде разом з батареєчкою, пультом і всіма приколами. Придеться проїхатися, але в суботу, як на мене, все класно. Ну що, пірати, доставка виконана, вон захід сонця починається. У нас 1050 зароблено, всі речі розвезені. І це тільки з трьох лотів за один деньок. Погнали!
The bottom corner there a little bit. But overall surface looks good. Very good example, right? 05, 06, card's almost 20 years old, so
Yeah. Yeah.
at that time it was only worth about $100, right?
Yeah.
So
What you think of what grade it's gonna get?
I think it's probably going to be an 8.
An 8?
An 8. You hope for 10, right?
<laughs> Yeah, for sure.
But an 8 though, right?
Yeah.
An 8's very, very good. We have one here, right?
Yeah.
Lower grade.
Yeah, 6 months.
I just got that guy back last month.
Uh-huh.
Hasn't sold yet, but it will.
How long does it take from us?
About 30 to 90 days. I think it'll be okay on it anyways. I think we should have it back in about 45 days for you.
Yeah, it's supposed to be nice.
So by then you'll be fine anyways. The cars will still be, it'll be on its way up for sure.
Yeah. Yeah, nice.
Sure. Okay.
Привіт, пірати! В нас нарешті потепліло, дивіться. Там навіть рідка вода майже без льоду є. А пам'ятаєте ще Патріка, якого ми знайшли в складі байкерів? Та ось, Петро визвався бути добровольцем, залізти в самий зад контейнера для того, щоб пошукати там золото. Давайте подивимось, на що він підписався. Та що, Петя, газуй! Ну, на вигляд солідненько. Вдалося виграти нам його за 493, здається, долари, з комісією вийде трошки дорожче. Загальна сума десь буде порядка $600. Взагалі, чому ми боролися? Ну, прямо на фото був великий гриль. Тільки що був чистий. Ну, таке. Ну, таке, друзі. Стан пожитий життям, але я думаю, ми зможемо це відчистити. Во, навіть балон є. Ну все. Зараз прямо тут його розкриємо, підключимо балон, запалимо, м'язка купимо. На фото було видно два велосипеди, а також оцю штуку, така коляска, яка ззаду за велосипед капчається, і ви їдете щасливі зі своєю дитиною. Ну і само собою, велика річ, ні слова не сказав, Air хокейний стіл. Стан такий, бачу, трошки пожитий, клеєний, але нічого страшного. Це що таке?
Але виглядає воно солідно. Напевне,
Був би я уважнішим, то однозначно помітив би напис «Гаторвак», де вак вказує на те, що ця штука щось смокче.
що в нас тут? Давайте відерце глянемо. О! Патрік, ми йдемо за тобою. Да! Підписались ми на штуку цікаву. Всюди щось є. А я один. І що мені з цим всім робити? I need somebody help. О, коробочка. Ямайка пише. Шахмати. Нічого собі. І здається, верхівка з камня зроблена. Круто. Давайте глянемо, що всередині. І чи шахмати вцілівші.
А мали бути в цьому кейсі ось такі кам'яні шахи.
<laughs> Серйозно? Пише срібло. Круто. Вінтаж, вінтаж. Що я можу сказати? Шикарні знахідки. Там копієчки. Тут інструмент DeWalt. А взагалі, до речі, поки ходив тут дивився, замітив знизу коробочку. Бачите, що за коробочка? Це така, вони в траки ззаду кладуть її, щоб закривати на ніч, щоб там інструменти було можна безпечно залишати. Ніщачна штука і не дешева. Що в нас тут? Запчастини до велосипедів. Окей. Гучномовець. Окей. Майстеркрафт сет. Давайте подивимося, чи є у майстеркрафті. <laughs> Чи є в сеті то, що тут має бути. Є! Класно. З інструкцією. Це хороший знак, друзі. Рахуємо прибутки потрошку. Давайте повитягуємо трошки звідси стільчики. Зонтик. Зараз розкладемо, і нам не буде страшний дощ. Нормальна темка. І ще стільчик. Опа, а це вже не стільчик. Це ще одна дитяча коляска, але без коліс. Це що? Ой. Це виглядає ніби комплект або для прикурювання автомобіля, або для зварювання. Що саме, не уявляю. А ні, газовий різак. Чудово. Якщо сам різак буде тут, також чудова новина. Окей, давайте продовжимо з стільчиками. Ну, стан непоганий. Восьмий, найголовніший. Давайте його розкладемо. Будемо чекати, поки Іра прийде. Зонтик. Комплект до цього всього діла. Ну, слухайте, якщо сет в такому непоганому стані, спробуємо відмити і за нормальні бабки продати. Тут що?
Онкіо. Кіо-ньо. Ух, це що таке? Impact driver. Ого. Таку річ я зустрічаю вперше, я зрозумів, що воно. Ти прикладаєш викрутку, б'єш, і вона від удару прокручується. Крута штука, якщо десь закам'янів болт або ще щось. Нічого собі. Тут є аналогічний, але в доброму стані. Продовжується набір з інструментами. Отже, що? Якщо не відіб'ємо storage, зможемо піти і заробляти там, знаєте, handyman ами. Інструмент. Дуже багато інструменту. Дуже багато інструменту. Мені здається, ми знайшли всі види інструменту, які тільки можна. О, це, до речі, хороший. Для тварин підходить. Revolution пише на ньому. Нічого собі. Це сильна заявка. Революції це небезпечно. Як воно важко відкривалося. Ой. Оці коробиці снасті. Це нам подобається. Так, знову якийсь стул. Звали Ларі. Дякую тобі, Ларі, за те, що ти залишив нам так багато інструментів. Ще би був в порядку, взагалі би тобі ціни не було, Ларі. І хай весь світ зачекає. У-у-у. Ну, виглядає, звичайно, стильовенько. Але що по цінам, не знаю. Бренд Вур. Прикольні такі, прикольні. Шкода, я не фанат годинників, але нічого страшного. О, Пума. Оце двіж. Так. Годиннички давайте перекинемо десь в безпечніше місце. Ну, не в безпечніше, а просто десь в інше. Туди, наприклад, і накриємо їх. Так, ну дайте вгадаю, також інструменти. Да. Тут же інструменти поцікавіше. Тріщоточка є. Бостіч, степлер є. Мілвокі, пила. Мілвокі, рулетка. Рулетка, до речі, дуже топова, але моя ще була із магнітами. Я також вже користувався через те, що тут є таке місце, ти можеш зажимати собі. Зручно. У-у-у, дивіться, які викрутки. Для електриків покриті резиною. Круто. Круто. Бостіч. О, це такий степлер, ти, коротше, б'єш ним. І він забиває скоби. Не буду тут показувати. Хоча, як думаєте, заряджений? В що би скобу забити? О! Бачили? Скоба. Тільки воно щось взагалі не забилось. Давайте сюди заб'ємо. О! Тут забилось. Бачите? Крута штука, до речі. Тож має коштувати деякі гроші. А, так, це від цього пацанчика. Це фонарик. Він працює. Круто. А ну, де там золото? Золото не бачу, бачу дуже багато коліс. Дуже багато коліс. Там ще велосипед? Це просто колесо, не розумію. Так. Катер від Milwaukee. Є, buddy, 200 баксів. Чи ще воно нам 200-очку приносить?
Ну, що я можу сказати? Будемо ремонти робити. А там я бачу зарядку на це все діло. О, да. Ви дивіться, що у нас є. Такі пацани по соточці попродаються. Такий пацан фонарик не знаю, не продавав. Батарейки по 30-40 доларів, зарядки теж по 30-40. Тут ще щось, ще шуруповерт, ще один. О, коронки. Щоб вирізати дирки в твердих речовинах, <clears throat> якщо так можна висловитися. Так, напевно, ці диски ми заберемо в сторінку. В сторінку. Перегорнемо її. Це що таке? Щось важке. То ж коронки? То ж коронки. Що це таке? Екзіт! О! Ща, давайте тут покладемо, то я заблукаю. Не виберусь звідси ніколи. Окей, там ще трошки інструментів, батарейок, анкерпоінтів. Виглядає, ніби дядька або був бригадир, або грабанув свою фірму <laughs> і його посадили. Ну і тут також інструмент, павербанк, пісен. Пісен павербанк. Це що за суперсвітло, мать чесна? Як ти працюєш? Ну що? Здається, відчинено. О, відчинив. Ну що, раз палатка, два палатка. Під палатками що? Інструмент. Пила. Не такий цікавий інструмент, щоб зразу розгрібати цю штуку. Оця койомочка мальована мені подобається. Давайте використаємо цей шанс і заглянемо, що там всередині. О, мамма мія! Там стільки апаратури я бачу. А це що я бачу? О, DeWalt. Швидше за все, буде рівень. Да, рівень. Можемо тут і залишити. В цілому ми не спішимо, правда ж. Ось це що за ним? У-у-у! Це Вінчестер. Я повернусь до вас після короткої паузи. Мені <laughs> треба обдумати, що робити з цією штукою. Ну що, привіт, пірати, я вернувся. Вітайте нового товариша нашої банди. Звати Михайло. Будемо разом шукати скарби в цих контейнерах. І ми з вами розсталися на моменті, коли я знайшов <laughs> пневматику. Да, це виявився не огністріл, але пневматика нам теж подобається. Пішли, покажу. Штука крута. Десь дать. Вінчестер, розумієш? Ти чисто робиш таку двіжушку.
І лупашиш.
Так, пішов я ще один склад гляну.
<laughs> Дейзі.
А тут десь я за...
Це можна не паритися. Ромашка називається. Зразу після того, як я знайшов цю пневматику, перевірив, я поліз туди, трошки розібрав. Тут, по суті, все інструмент, ми вже там кучу загрузили. В кінці відео я розкажу про точну кількість. А знайшов я був оцей пакет, і він мене зразу розбомбив. Основну суть пакету я побачив зразу, коли побачив це. Ти ж знаєш, що це.
Ні.
Ні, це бачок для пневматичної зброї.
Ні. А, все, для цього, для пінбола.
<laughs> Да, я зрозумів, що тут, скоріше всього, воно буде, але я відкрив спочатку цей пакет і дивись. Ну, після того, як я вже карточку маю за пару косих, тут потенційно може бути.
Окей.
Але стан дуже, бачиш, вони вологі.
Да.
Тут стан прям жахливий. А пейнтбольний ствол, отут знижче, я бачив. О, чекай! Не трогай! Або трогай!
Це жесть!
Це не пейнтбольний ствол, ніхрена! Це обрез. А, ні, тож, фу.
Ні, то теж під цю ж. Короче, вооружаємося і йдемо.
Ну, 4-5.
Пустий, да?
Вроді да. Так, а як він? А, це як дробаш, типу, ламається.
Ой, ти шо, він мощний.
Дротики? Не знаю, наскільки вони, типу, вигідні, дорогі, але прикольні металеві. Ну, коротше, таке. Чисто хобі-бек. І колоночка ще одна. Чи ні? Що це? Термос. Що в термосі, як думаєш? Ключі! Ключі від GMA. General Motor America. Ще один такий же ключ з біркою. Suzuki! Байк! Дядь, а може дядька не надурив і тут?
Може, ми там десь знайдемо?
І ми реально можемо тут зараз знайти байк. Це буде пушка.
А тут потрібно трохи пояснити. Справа в тім, що менеджер локації розповів нам трохи інсайдерської інформації, згідно якої у власності власника в складі було два дорогих байки, але це не точно. Також він розповів нам, що власник був не зовсім добросовісним і часто водив їх за ніс, тому слабо вірив його словам. Ви б повірили в цю історію? Буде там байк чи ні? Натисніть паузу та напишіть вашу думку в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати ваші версії.
І ось ще така штучка була класна. Я її собі дуже хочу забрати. Dart Game. О, о, це вже прикольно.
У. Це щось виглядає fancy.
Дядь, реально може бути байк, диви. Це ці стеклишки замінні. Їх купую, бо вони тріскаються дуже часто, якщо падаєш.
Угу. Бляха, ми зараз на байках і уїдемо сюди. З стволами же.
Бля, дядь.
І вони прям свіженькі, не старьо якесь.
А чиї вони?
Ти що, ти що?
Sorry.
Модель є, ми можемо по моделі знайти. 8 Ом сопротивления.
У. В нас все більше і більше знаків, що там реально може бути байк. Моторіно Електрик. Погнали. Добре, що в цьому сундуку? Дивися, навіть не заглядуючи, гарантую там інструмент. Прикинь, порожній. А ні, о, нормальна темка.
О, ні.
Що за ракетки? Tournament Edge.
Не, вообще.
Але виглядають непогано. Трошки покоцані, ну. Я дивився, вони не такі дешеві в цілому. Побачу. Окей.
Ах ти що, золото полетіло.
Коротше, як усе не зняв історію, вон ящик. Сам по собі десь баксів 40 можемо оцінити, тому що стан поганий, але його вміст безплатний. І там ще ящик із пневмоінструментом. До речі, давай я покажу. От така у нас історія. Вкупі його теж в баксів 200, навіть 250 рахуючи, що там шліфувалки можна оцінити все. Я думаю, він був бригадиром, і в нього береглись речі всієї його групи. І він того хотів так по склад цей спасти, бо, напевне, в нього або компанія обламалася, або що він людям мав вернути, або сам хотів продати інструмент. Не знаю, питаюся поняти поки що ще, хто був цей чувак і що з ним сталося.
Не, велик хороший, чувак.
Хороший? Добре, бо зараз нема. Можемо потім попробувати прикопчати цю дитячу коляску, привезеш мене. X70 Zoom! Це така, знаєш, чисто на крису ходити, знімати всяких в вікна, типу, всякі звращенські двіжухи. Дивіться, який скарб чувак на PS3 збирав. Давай глянемо.
Да, блядь, конечно.
Tools. О, нічого собі. Нормальний пацан. І ти отжимати склади будемо. О, посілочок автомобільний. Тільки щось йому дуже погано.
Зараз буду їжджати. Десь ми витягнули все, що саме нужне, саме важне, вони ж загружали першим, правильно?
Теоретично. Теоретично. Тут же як буде. О, дивись, світло стенлівське. Це що? Це генератор на коробці.
Де?
Вон, да, на колесах.
Ото?
То по генератор. Пушка. А може навіть і не генератор, щось воно дивне.
А може насос якийсь?
Мала моторна техніка, як я й казав.
Короче, балабол, немає байку.
Та не факт, не факт. Може бути цей міні-байк, що на нього рачки сідаєш і катаєшся. Чекай.
Да, велики прикольні.
Велики, да, трошки вкоцаний тут. Але прикольно, рама мощна, як мінімум, типу, вона не розвалила. А ні, може, типу. Ні, алюміній, точно алюміній. Шви. Але прикольно, що комбайн? А, Алтус. А, Шимано.
Шимано, да.
Все, супер. Ну да, потенційно хороший велик.
Колеса прикольні, да.
Класне сідло, до речі.
Це дуже класне сідло.
Бакси за 30 піде, я думаю. Він, типу, такі, типу, вінтажні.
О, Бауер. Бауер Pro Panther. Це може щось цікаве бути, дивись, це композит або це волокно якесь. Прикольно, прикольно.
Ну.
Що там ще тут?
А та що зараз?
Інструмент. А, блін, дядько, а я тебе не представив. Пірати, знайомтесь, це Маріан. І Іра повернулась. Ну, як повернулась, її тут ще не було. Ого, важка? Чи приклеєна була?
Ну, так важка.
О, тут особисті речі. Хіріго, бандити. <laughs> Точніше, пірати. І це що я тут знайшов.
Монети?
Якісь дивні. Це ж на жетони похоже, не розумію. Да, хокей.
Hockey Grade.
Hockey Greats.
Вони щось коштують чи ні?
Номер 10. Я не знаю. Limited Edition пише, вони різні. Якщо за карточки платять бабло, то за цих пацанів точно заплатять.
Та 100%. Я думаю, що вони по-любасу коштують немало.
Побачимо. Це, ну, я то раніше теж не все ставив, що воно коштує.
Ви це
Це закидуємо сюди, щоб нам не мішало.
О, бляха.
Це арбалет, твою дивізію!
О.
Прикол! А болт тепер треба знайти, є болт на нього. Apple? Не Apple. Тут потенційно може бабло взагалі бути. Може, в чувака байків і не було тут? Може, в нього тут лежали бабки? Наскар? Невада? Нічого собі, це сувенірка, але це круто.
Круть.
What's up? Так, низька температура, екран виключився, світла не хватає, але ми відкриваємо морозилку, добралися. Давай, дядьку, давай відкривай, що там.
Відкривати?
Порожнє, да?
Пусто.
Зате чисте, наскільки я бачу.
Так.
Чудово. Значить, баксів 150 можна оцінити. Шикарно. Дивіться, куди ми вже добралися. Генератор знайшли. Нунчаки, куча ювелірки. Це все я вам завтра розкажу. Відставити паніку на кораблі. Продовження вже на каналі, і ви можете переглянути його прямо зараз або в будь-який зручний для вас час. Ви могли помітити, що нас стало більше, і це дає мені можливість робити контент для вас набагато цікавішим та якіснішим. Якщо вам сподобалось, то нам буде дуже приємно побачити зворотній зв'язок у вигляді вподобайок. А також ми обожнюємо читати ваші коментарі. Ну і звичайно, не забувайте підписуватись на канал. Ви неймовірна команда. Всім дякую за увагу та до зустрічі в наступних відео.